Усім привіт! Сьогодні в нас 5 червня і сьогодні хочу показати вам свої огірочки. Ось такі вони вже у мене підросли. Вдень, звісно, дуже жарко у нас і трішки вони прив'яли. На вечір будемо їх полівати. Ось такі у мене вже гарненькі огірочки є. Дивіться, ось. Треба буде вже збирати мій урожай, тому що вчора не збирали, а за ніч вони геть підросли. Вчора було перший день трійці, перший день зелених свят, тому ми їх і не чіпали, вирвали лише декілька штучок на салат. І ось такий у мене гарний урожай. І ще покажу вам ось тут сорт. Це у мене сорт Еколь. Як бачите, дуже гарненько розрісся. Гарненькі квіточки і гарненькі маленькі такі огірочки. Дуже полюбляю цей сорт. Так, у нас знову вийшло сонечко і так, знаєте, досить спекотно в тепличці. Зараз покажу вам ще один сорт, називається сорт Бйорн. Минулому році я його купила, попробувала, мені він дуже сподобався. В мене на грядці він дуже гарний росте в тепличці. Звісно, не знаю, як буде рости на огороді, хочу спробувати посадити його і на огороді. А в тепличці в мене він дуже гарний росте, зараз покажу вам. А ось це у мене сорт посаджений Бйорн. І бачите, тут як квіточка, так і огірочок. І огірочки всі такі невеличкі. Як бачите, кожен огірочок зав'язаний і в вузлах їх по 2-3 штучки. Дуже гарно вони ростуть. І ось тут теж, бачите, є квіточка, так і є огірочок. Дуже мені сподобався цей сорт. Дуже гарно, так рясно зав'язуються всі огірочки. Я його садила трішки пізніше, тому що це у мене вже йде ось кінець теплиці, і у нас тут трішки набагато холодніше в кінці. Тому, хоч і садила я їх пізніше, ці огірочки, але дуже гарненькі, ось такі всі зав'язуються рівномірно. Так що ось такий урожай вже маємо на 5 червня. В цій теплиці у мене дружньо ростуть огірочки, і навпроти я посадила помідори, буквально їм декілька днів перед святами. Зараз теж вам покажу їх. З однієї сторони у мене ростуть огірочки, а з іншої у мене ось посаджені мої помідорки. Кущики ще маленькі, садила їх тільки недавно. І саме почали вони зацвітати у мене. В цьому році помідорки я садила набагато пізніше. Бачите, тільки починають у мене зацвітати, тому що у мене тут росла розсада і не було місця. Але вже деякі, бачите, сорти починають зацвітати. Тому поки у мене ось так. З однієї сторони я висаджую помідорки, а з іншої у мене тут ось мій лан із огірочками.
Ну що ж, всім бажаю гарного дня, хорошого настрою. Всіх ще раз вітаю із зеленими святами. Всім бажаю мира, здоров'я, добра, щастя, щоб ваші близькі та рідні завжди були поруч. Ну а на сьогодні з усіма буду прощатися. Всім вам дякую за перегляди, за підписку. А на сьогодні все. Всім пока-пока.